Chevrolet Volt у нас у продажу, 16 рік, двигун 1,5 гібрид, 17 титанові диски на хорошій гумі. Електродвигун у нас заряджається від мережі, безключовий доступ, текстильний салон, автоматична коробка передач, великий такий дисплей з сенсорним управлінням. Зараз покажу. Ось все працює. Клімат-контроль, мультикермо, пробіг 150 тисяч кілометрів, повний електросклопакет. Запас ходу на електротязі у нас 85 кілометрів. Задній ряд сидінь теж доволі комфортний. Містке багажне відділення. Зарядка у нас йде у комплекті. Ще є камера заднього огляду. Дане авто ви можете подивитися за адресою Немирівська, 6094 є. Авто можете взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож хапай авто на Хапай авто.